Всім привіт, вітаю вас на каналі. Сьогоднішнє відео хочу посвятити такій темі, як ціна на кролика живою вагою. Багато було теми, багато було розмов в інтернеті, багато спілкування по телефоні, всякі переписчики різні, переписувалися і тому подібне. Чому в тебе така ціна, в того така висока, в тебе така низенька, ну і так далі. Але перед тим хочу показати своїх кроленят, які в нас народились буквально пару днів назад. То шиншила привела ось таких, самочка наша привела дев'ять кроленят, ми одного забрали, в другої кролички поставили, а вісім залишили ось отаких карапузиків. Тут наша шиншила вже ось така підростає, вже побільших, десь в районі чотириста-п'ятсот грам. Ну, небагато, там шість двокролів залишили. Наступна новозеландські, теж шість двокролів залишилось, вже починають вон туди, бачите, в кормушці сидять, вже самі поїдають корм, вже пішли туди на клітку. Наступна самочка теж окролилася, привела. Давно в нас не було, але цього разу є одне біленьке кроленя. Це породи шиншила радянська. Е, хочу отак вам показати. Ми сюди підкинули одного строкача і одне кроленя е, від другої самички. І теж гніздо вийшло на вісім кроленят. У неї було дев'ять, але там були неживі. шість живих залишилось, і ми ще два підкинули. Одне чорне, оцей строкачик чорний такий, ми його підкинули. І одну шиншилу підкинули з попереднього гнізда. Так, отакі наші кроленята. В подальшому є тут наша шиншила, теж вже вилазять з гнізда. От, шість кроленят теж залишилось. Вже в гнізді сидять, вже в кормушках. Ой, вже всі в кормушках. Самі вже практично самі кормляться. Так, далі що у нас? Далі у нас тут кроленята сім штук. От таких вже Бачите, які пухнасті. Ось такі пухнасті. Так, по строкачам, що в нас по строкачам? Розкажу вам історію. Сталася прикра, прикра історія. Ми самичку закривали. Ну, день-два, ми три, чотири закриваємо, є можливість. А оцю штуку ми забули закрити. Є у нас така штука, як сусідній кіт. Він заліз, почав тут гребсти і повигрібав нам кроленят. Пізніше ми отут по землі позбирали всіх, але залишилось тільки чотири, три рябих і два чорних. Ми їх підкинули оцій самичці шиншилі. Вона народила нам трьох, одне мертве, два мертве було і одне живе. Ось одна шиншила, <laughs> а оці п'ять це і строкачі з попереднього гнізда. І вона їх вигодовує. Ось ця самичка. Я так вирішив, щоб в мене, ну, шиншил багато, я строкачів е, не дуже багато, і я взяв строкачів сюди, підкинув під шиншилу, а самичку запустив другий раз в роботу. А на це місце поставили ми молоденьку самичку, вона сьогодні нам укоролилась. Зараз ми її прикриємо, щоб ви побачили. Он тут є в гнізді малеча сидить. Там є в гнізді вісім кроленят. Одне ми забрали, чорне забрали під шиншилу, підкинули. І ось така ситуація. Ну, по необережності ми забули закрити ту. Діти переглядали, які кроленята, тудим-сюдим. І забули закрити, а у нас сусідські, сусідські коти бігають. Ну, залізли, і така ситуація здала, створилась у нас. Так, тут ще, це теж у нас сидить самочка, ще її не, не спарували. Оця наша самочка, що ми її, що їх кроленя забрали, ми її спарували повторно. Вирішили, щоб вона нам краще нових привела, а тих рождянська шиншила вигодує. Так, тут новозеландку вирішили ось тут, бо немає вільного гнізда. двадцять четвертого маю родити. У нас практика вже є в таких клітках, ставимо ящик пластиковий, спереді ми фанерою зашили. І кроличка тут собі спокійно родить. Так, ще принесли строкачку ми з вулиці, занесли сюди, теж двадцять четвертого має родити. Ось друга самичка наша, та з самих з минулого року старших, що залишилась. Має сьогодні, не сьогодні, а двадцять четвертого числа родити. Навела тут вже гніздо, нанесла сіна. Чекаємо окролу.
Так, от такі справи по кроликах. А на рахунок цін хочу що вам свою думку висловити. Дзвонять до мене, питають, яка в тебе ціна. Я їм розповідаю, що там сто вісімдесят — двісті гривень за живого, в залежності від віку. А вони одні люди з претензіями, а чому така мала, другі, чому така велика. Бо я дзвонив, хороша шиншила коштує триста, триста п'ятдесят, чотириста гривень живої вагої. Е, другі люди, е, шиншила хороша важить, там е, коштує сто п'ятдесят, сто сімдесят кілограм. Ну, що хочу сказати. Моя думка така, кожен, хто вирощує кролика, закладає туди свої, свої ресурси, свою працю, свій час. І кожен, хто як хоче, так і собі ставить ціну. Є люди, які займаються серйозно, професійно, вони з того живуть, вони вирощують кролика суто під бізнес. Я не вирощую під бізнес, я вирощую для себе, це моє хобі. Хочу, вирощую суто собі на м'ясо, але щоб мати м'ясо, мені ще задоволення приносить ті кролики, яких я хочу бачити в себе на господарстві. Не просто різних там е, кольоров і тому подібне. Я хочу бачити рижих, хочу бачити шиншилу, хочу бачити строкача, хочу бачити великана. Прийшов, побачив, мені подобається, я хочу тим займатися. І яку хочу, таку ціну ставлю. Та, може, з, з, є різна точка зору, з, ну, в кожного своя думка. В когось більша ціна, в когось менша ціна, в мене така ціна. Будемо далі працювати, щось будемо думати. Може, ціна зміниться, не знаю. Зараз мені така ціна підходить. Я кролика на бізнес, як бізнес, не займаюся як бізнесом. Це є моє, суто моє хобі. Кролика продаємо, тому що є хороші кролики. І, ну, жалко пускати на м'ясо, чому е, з людьми, як то кажуть, не поділитися. Людина собі хоче придбати теж на мати хороше поголів'я, хоча для себе, ну, бувають різні моменти, хтось для себе, хтось для когось. І ось така ситуація. Є люди, які займаються професійно, в них є е, бізнес, кролики — це і бізнес, там може бути ціни зовсім різні. І тому нічого дивного немає. Так хто яку ціну собі ставить, ну, то є вибір людини. Я теж, я купляю кролика, яка дзвоню, є хороший кролик і за двісті гривень, є за кролик за триста гривень, є кролик і за сто п'ятдесят хороший. Кожен як цінить. Для мене немає, ну, є хто скаже, о, в тебе двісті гривень, значить кролик не відповідає тим нормам, які він має відповідати. Це неправильно. Є кролик, який коштує двісті гривень, але він краще може бути, ніж цей кролик, що коштує чотириста гривень за кілограм. Це однозначно. Бо люди, переважно, які займаються серйозно кроликами, хочу вам розповісти, дуже серйозно займаються кроликами, вони самих кращих кролів залишають собі в господарстві.
Я не говорю про всіх, але я багато їздив куди е, по кроликів, там, ну, по різних породах. Е, заходиш е, на господарство, вони мені розказують, оцих кролів ми не продаємо для себе. Оцих ми не продаємо для себе. Вивели нам кроликів, які вони продають, і порівняти з тими, що вони не продають, це зовсім дві різні різниці. І вони розповідають, ми це собі залишаємо, це вам на продаж. От тому й така, я для себе таке вивів, що люди по-різному продають, і це їхня особиста, особиста така думка. Ніхто ні з ким не сперечається і сперечатися не потрібно. Так що є велика ціна, є маленька ціна, а кролики різні. Треба дивитися по кролику, кому який подобається, кому яка будова, окрас і вага. Ну, всі параметри підходять, значить це тобі подобається, приймай, яка ціна є, таку за таку ціну купляємо. Ну, по таких критеріях я теж купляю. Їду на господарство, дивлюся, є кролик хороший, беремо. Яка би там ціна не була, є мала, є велика, беремо. Так само у мене приїжджають, багато хто приїжджає. Та ми бачимо, в тебе шиншила така хороша, це, це, туди-сюди, але ціна в тебе там сто сімдесят сто вісімдесят, а ми хорошу шиншилу купляли по двісті п'ятдесят, а може в тебе не, не, не є радянська шиншила е, справжня, може підмішана. Ну, це все вибір. Вибір вже людський. Так що, друзі, на рахунок ціни в кожного різна, а на рахунок кролика ви самі мусите собі оприділитися, вибрати породу, вибрати, яка вам більше подобається, бо в породі теж є різні моменти. Є, наприклад, строкач, та, комусь подобається темніші, комусь світліші, комусь рижі подобаються світліші, комусь темніші, комусь вага більша, комусь менша. Ну, багато різних моментів. Комусь шиншила подобається кіло, е, від шести кілограмів і вище, а комусь до шести кілограмів. Комусь темний окрас, комусь світлий окрас. Тому це все індивідуально. Так само індивідуальна ціна. У мене така ціна, в когось друга ціна. Так, отже, на кінець хочу свою заключну думку висловити. Е, в кожного перший пункт це є кожен кролівко, кролі, кроліковод, кролівник, по-нашому, ну, правильніше сказати, е, має свою ціну. І він, він є правий. Він кролика вигодував, він яку забажає, таку ціну має на нього право ставити. Це однозначно. Який би це кролик не був, це його затрати, це його труд, його праця, і він повинен ставити таку ціну, яку він вважає за потрібне.
А по-другому, покупець е, мусить вибрати собі і підібрати того кролика, по якій ціні він хоче його купити, і певної породи, по певних критеріях. От і все. Це саме основне. І не розказувати, що в мене така шиншила може бути за сто п'ятдесят, а в, там в знайомого може бути за триста, і вона хороша, вона найкраща. Повірте, що найкращі кролики – це ті, які вам підходять, які ви собі купляєте, вибираєте самі особисто. Приїхали на господарство, є, е, припустимо, двадцять кроликів, ви собі з того кролика двадцяти кроликів вибрали одного-двох, от тоді ви вибрали хорошого кролика для себе і платите ціну за нього. А того, що вам передали, чи вам взяли, прийшли і сказали, цього купляй, цього не купляй, бо не можна купляти, ну це неправильно. От така моя точка зору. До мене приїжджають люди, я їм показую всі кролики, які в мене продаються, лишаю собі тільки по лініях. Е, ну, в мене таке буває, що і залишаю собі менших по вазі, але вони з часом добирають. Мені там, я за вагою не женуся, мені головне, щоб кролик мав будову, мав е, окрас і подобався мені. Я не займаюся професійно там е, виставками і тому подібне. Е, по-перше, шиншилу на виставку ніхто не везе. Ну, ті породи другі будемо бачити. Зараз війна, не той час на виставки возити. Буде, слава Богу, буде мир, тоді будемо возити і будемо щось тримати, будемо трошки працювати вже для виставкового матеріалу. Так що отака ситуація і такі мої думки на рахунок кроликів по цінах. Дякую всім за увагу, що ви мене вислухали. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, яка ваша точка зору. Всім щасливо!